сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року о, чомусь наш мер Малецький тихенько, таємно провів позачергову сесію, на якій прийняв рішення про припинення комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Ми зверталися до президента, ну, президент ще зайнятий іншими справами, ми зверталися в Кабінет міністрів України, о, або давали відписку, або ми нічого не знаємо, звертайтесь до суду, хай суд вирішує. Суди мовчать по тій причині, що аналогічна справа по судам була розглянута на користь подібної лікарні, як Придніпровська. І зараз ця справа, вона йде по інстанції, суд першої інстанції, другої і Верховний суд. Вона знаходиться в Верховному суді на стадії розгляду. І тому о, суддя, наша така логіка, ми трошки ж уже часто буваємо теж в судах, о, думаємо, що він вичікує, що прийде Верховний суд. Якщо він прийме, е, значить, і задовольнить позов, і відстоїть на лікарню, значить йому тоді просто рішення переписати і все. Кожен суддя не хоче ризикувати. І в цьому плані поки не розглядаються ці справи.
Я Вертаєв Дмитро Валерійович, який подав іскову <clears throat> заяву в суд як фізична особа. І я хочу сказати, що дійсно порушена сорок дев'ята стаття Конституції України. Це да. Дійсно порушена стаття сорок дев'ять Конституції України. І е, як споживач послуг лікарні Придніпровської, я скажу так, що е, дуже гарні послуги. Я вважаю, що е, злочинно було е, рішення міської ради прийнято. І е, я думаю, що ті ж наші колеги з Європарламенту, наші колеги з других профспілок, я думаю, ми зв'яжемося з профспілками міжнародних організацій, і вони сприяють в рішенні, в ріш-, в рішенні цієї проблеми.
Ми звернулися, знайшли кінці до помічника депутата, помічника депутата Європарламенту. О, звернулися із зверненням, о, щоб він виніс рішення на сесію. О, і обов'язково, коли буде читати наше звернення, о, щоб був присутній президент, як гарант Конституції. Війна війною, але Конституція повинна виконувати. Ми просимо відмінити рішення міської ради. Тобто ми обґрунтовуємо, як будувалася ця лікарня, її унікальні властивості цієї лікарні, її стратегічні, її локалізацію, що вона знаходиться при Дніпровському парку. Це ми все описали цю лікарню.
Її характеристику дали. О, ну і просили в Європарламенті сприяти. Тобто вони не відмінять, але сприяти, щоб Конституція, сорок дев'ята стаття Конституції була виконана. О, а рішення від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про припинення комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська» було відмінено.